Всім доброго ранку. Сьогодні я вже буду займатися своїми пеларгоніями. Вони в мене були посаджені на все літо під деревинкою, під яблунькою, в тіньочки. І зараз прийшов час вже їх пересаджувати в горшечки і заносити в дім. Який ґрунт я додаю для того, щоб вони гарно перезимували і на слідуючий рік, щоб була гарна рослинка і гарно квітла. От дивіться, який за літо наріс здоровезний кущ. І зараз я його буду обрізати для того, щоб, в общем, оновлювати кущ. Корні в пеларгонії не дуже здорові. І покажу зараз, стільки я рослин саджаю в горшечок. Пересаджувати свої пеларгонії я буду в отакі бутилки, пляхи 5-літрові. Я їх обрізала, десь на третю часть обрізала. Великий об'єм пеларгоніям не потрібний, в них невелика коренева. Їм хватить дуже мало міста. Якщо посадити пеларгонію в великий об'єм, вона буде зростати, дуже гарно рости. І до метра підніматися, буде зеленіть, буде яскраве листя, але квітів буде мало. Якщо чим менший об'єм форми, тим швидше вона заквітне. І зараз по самій рослинці. Молоді паростки, ось вони зелені. Є старі, вони вже тверді, темні. І оці старі паростки я буду обрізати. Обрізати під Корінь. На цій рослинці ще один старий паросток. От його також обрізаю. Оставлю три, цей ще не дуже старий середній. Оставлю один молодий, другий молодий і третій ще не дуже старий. І обрізаю пошти на третю часть. От якщо розділити паросток, от дивіться, перша часть, друга і третя часть. От оці дві часті зрізаю, оставляю тільки третю часть. Не бійтеся їх отак обскубувати. Ця процедура їх поновить. Із почечок підуть нові, нові паростки, які на слідуючий рік будуть квітнути. От дивіться, вже маленький паросточок є. По корню. Корні, як я вам сказала, не дуже великі. Трошки надрізаю. Ось отакий корінець. Отакий, виходить, корінець. Так, це все викидаю. Хто хоче, може начеренкувати. Ось дивіться, тут черенків вийде, ого-го стільки. Але вони мені не потрібні, тому що в мене дуже багато пеларгоній. І я просто не хочу їх черенкувати. Так, шукаємо на цій пеларгонії. Старі обрізаю. І тепер ці молоді укорачую на третю часть. Ось отакий паросток у мене получився. Трошки підщипну корінці. Так, другий. І третій я буду садити в бутилку по 2-3 корінці. Якщо вони маленькі, то буду садити 3. Якщо великі, буду садити 2. Тому що я вже вам сказала, що пеларгонії люблять тісноту, щоб їм тісно було. Тоді вони дуже гарно квітнуть. От, ще третій такий корінець.
Ну, а тепер скажу по ґрунту. 2 відра землі з городу, пів відра піска, третя часть відра перегною і трішки додала нітроамофоски. Це для того, щоб допомогти пеларгоніям зростати. Вони не засипають на зиму, вони будуть зростати, по новій рости. Я їх обновила зараз. І для того, щоб їм допомогти, я досипала добриво нітроамофоски. Якщо у вас ґрунт, у мене земля піщана, якщо у вас ґрунт чернозем, то на 2 відра чернозему добавте відро піску. Я додавала половинку, але це, мабуть, навіть забагато я додавала. А ви добавте відро піску. Якщо у вас немає піску, нема перегною, то ці рослини, пеларгонії, вони будуть зростати і в будь-якому ґрунті, в будь-якій землі. Трошки їм буде важкувато, трошки вони не так будуть зеленіти, не так будуть зростати, не так будуть квітнути, але вони все одно будуть рости. Тому, якщо немає, пересаджуйте в те, що у вас є. У формочку я висаджую 3 рослини. Я вже сказала, що пеларгонії, вони не люблять багато міста. Ґрунт потрібен їм для того, щоб <clears throat> гарно зростати. І отак ставлю 3 рослинки і засипаю землею. Отак в такому вигляді вони в мене будуть зростати до весни, коли пройдуть морози, заморозки, я їх зразу пересаджую в ґрунт. Так, трошечки так придавила ґрунт. І все, один горшечок в мене готовий. Листя, яке пошкоджене, можна зразу відрізати. От таке жовтизною вже листя. Відрізаємо його. Воно нам не потрібно, воно все одно вже відпаде. Ось дивіться, за літо виріс такий інтересний кущик. Дуже здорові рослини по бокам. І всередині вже молода поросль. Оці здорові рослини я обрізаю і оставляю тільки молоду поросль.
І тут я навіть не буду вкорачувати цю рослинку. Укоротю тільки оцей, тут таке вже задерев'янівший стовбур один. І я його вкорочу, ну, так само на третю часть. Ось, от дивіться, вже самостійний корінець також ось даже одвалився. Можна посадити його з другими рослинками. Якщо ви хочете вкорінити пеларгонію, вона вкорінюється дуже легко. От беремо, наприклад, беремо отакий стовбурець, от щоб не купляти, ви там побачили десь, ну там в крамниці чи де. Отак отщипнули маківку, чи отщипнули, чи одрізали там, може, у подружок, у сусідів. Оставляєте, обрізаєте отакий корінець сантиметрів, отакий стовбурець берете сантиметрів на 10, трошки може менше. Обрізаєте все листя, що знизу, оставляєте зверху пару листочків, отак обрізати для того, щоб вони дуже не тянули влаги в себе. І отакий череночок ставить у водичку. Вони дуже легко вкоріняються в водички. Протягом 2 неділь вже появляться корінці. Але не всі пеларгонії вкоріняються у воді. У воді дуже гарно вкоріняються прості пеларгонії, зональні пеларгонії. Ампільні у воді не вкоріняються. Я вже це пробувала і в мене не вийшло. І не один раз пробувала, і в мене не вийшло. Ампільні потрібно вкоріняти в землі, в ґрунті, в легкому, легкому ґрунті. У мене все літо пеларгонії росли в відкритому ґрунті, під деревинкою. Але якщо у вас пеларгонії росли на балконі, на лоджії, то так само їх потрібно оновити. Взяти другу землю, обрізати, занести з балкона в хату, в квартиру, де вони у вас будуть зимувати, і оновити ґрунт, І обробити їх. Обробити, постригти, обробити і оставити зимувати вже на підвіконні. Та сама процедура, що і у мене з ґрунта. Якщо у вас немає времени оновити ґрунт, то скажу так. Пеларгонії в одному ґрунті можуть зростати і давати квіти до 5 років. Потім ґрунт потрібно краєм оновити, тому що вони виродяться. Буде слабе коріння, будуть такі вже застарівші стовбури, які не будуть давати квіточок. Я ґрунт у пеларгоній кожен рік, тому що вони в мене кочують зимою, стоять з горшків, вони в мене кочують з горшків в ґрунт і навпаки. Зимою вони в мене стоять на веранді, літом вони в мене ростуть під деревинкою. Висаджувати їх літом потрібно в тіньочок, тому що вони не люблять яскравого сонця. На сонці на яскраво вони горять, тому краще їх висаджувати в тіньочок, тоді вони будуть рясно і гарно квітнути. На деяких є ще квіточки, послідні осінні квіточки. Вона б ще квітнула та квітнула, аби було тепло. Але вже все, ночі холодні, днем тепло, а ночі вже прохолодні. Ну, такі здорові-здорові шапки були в мене все літо. Ще в мене є отакі ампельні, але вони вже теж також отквітають. І зараз я їх буду пересаджувати в більший об'єм і також обрізати на наступний рік. Було в них гарне квітіння. Ампельні пеларгонії вкорінять тільки в ґрунті. Так вони не вкоріняться в водички, як зональні і прості пеларгонії. Зараз я проливаю горшечки, щоб гарно вони пропитались водичкою, тому що В горшечках дуже швидко пересихає ґрунт. І для того, щоб їх пересадити, мені потрібна мокрий ґрунт в горшечки. Так, обрізаю всі суцвіття, які вже відцвіли. Оббираю сухе листя пожовкле. В общем, чистю їх. І де ось всерединці куща зріс молодий пагін зелений, і по бокам отакі здорові ті пагони, що звисали. Їх обрізаю на висоту оцього пагона, що зріс всередину. От так. Приблизно це буде, от, якщо їх поставити рядом, поряд, вони будуть однакового зросту. Щоб потім, як вони почнуть рости, щоб вони зростали однаково, щоб всі стеблі були однієї довжини. Так, зрівнюю ще один великий пагін і отак його обрізаю. Ще один пагін. Отак. І ще один. Було 5 длинних звисаючих паганів. От, почистила весь кущик. Отакий він у мене однаковий получився.
І зараз я цей кущик пересаджую в більший об'єм. Чим більший об'єм ґрунта буде в цієї пеларгонії, в ампільної, тим більше він дасть паганів і тим більше буде квітів. Трошки навпаки, як з зональною пеларгонією. Взяла отакий об'єм. Це був двохлітровий горщик, це горщик п'ятилітровий. Настільки він більший. Зараз в нього накладую ґрунт, трошки його розпушу, щоб корінці розправилися. Тут коренева, бачите, яка гарна. Ну, цю кореневу надрізати не буду. В ампільних пеларгоніях чим більше коренева, тим краще квітка дає поросль нову і тим краще дає квітіння. Трошки так придавить. Укорінення. Якщо ви хочете вкорінити отакий одросточок, його і зараз можна вкоріняти. Отакий одросточок зрізали. Ну, десь на палець, в длину на палець, на середній. Поставили в ґрунт, можна <clears throat> вмокнути в корнівін, в укорінювач і поставити в ґрунт і накрити пляшечкою. Можна трошечки обрізати, так, щоб менше листя було, щоб менше іспарялося влаги. Все, закончила я пересаджувати пеларгонії. Отак пройшло півдня. Після того, як посадила, проливаю злегка, небагато. Пеларгонії взагалі вони не люблять дуже великого переливу. Їх поливати дуже рідко, от як на зимовку ставите вже, поливати дуже рідко.
Вони такі посухостійкі рослини, що виживуть в будь-яких умовах. Зимою, як будуть зимувати у вас, поливати, ну, мабуть, раз в 2 неділі. Частіше не потрібно. І зараз я вам покажу, чим я їх оброблю, тому що... Так, взяла я отаку бутилочку 0,5, невеличку. Цієї ємкості хватить, щоб побризкати всі мої пеларгонії. Буду бризкати фітоспоріном на кончики ложечки чайної. І трошки актари. І трошки актари. Це, ну і оприскую оцим раствором фітоспорін з актарой всі рослинки. Оприскую так гарно. І стовбурці, і листя, яке зосталося. Потім, після того, як вони просохнуть, заносю їх на зимівлю в холодну веранду. В веранді в мене зимою температура буває 10 і 11, коли, якщо морози здорові, 10-11. Якщо сонечко пригріває, морози менші, до 18 градусів температура доходить. І ставлю їх на підвіконня. Підвіконня в мене холодне, під ним батареї немає. Тому що пеларгонії, вони люблять прохолоду. Якщо вони будуть стояти на підвіконні, на гарячому підвіконні, вони будуть підсихати, красніти листя і, в общем, їм буде там некомфортно. Тому лучше всього зимувати їм в прохолодному приміщенні, не в сирому, просто в прохолодному. Якщо є які питання по пеларгоніям, задавайте, я постараюсь всім відповідати в коментарях, тому що я вже по пеларгоніям дуже багато чого знаю, вони вже в мене не перший рік. Будуть питання, задавайте. На цьому відео закінчую. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока!